Друзі, всім вітання! Хочу показати вам ще раз цей Volkswagen Tiguan 2021 року. Двохлітровий дизель на 110 кВт. Це ще не серія EVO. Це старий добрий двигун, який ви всі так любите, в комплектації Elegance. Машину ми привезли з Німеччини, з німецького лізингового аукціону з пробігом 161 тисяча кілометрів. Підтверджений пробіг. В описі під відео буде закріплена сервісна історія з Німеччини. Ви можете побачити його візуальний стан. Стан візуальний, технічний і естетичний реально 10 з 10. Жодних подряпин чи вм'ятин по салону, по кузову немає. І автомобіль не фарбований. Я його пройдуся приборчиком, вам все докладно покажу. Покажу, який він має стан, який він має вигляд. Ось ви, як можете бачити, в нього повністю обслужена тормозна система. На 160 тисяч в нього пройдене ТО, заміною мастила, всіх фільтрів і задніх колодок. Ось тормозні диски. Якщо буде вам видно, зараз попробуємо. 01, 02, 24 була заміна. Я ж кажу, сервісну історію я прикріпляю в описі під відео, перейдете, подивитеся. Якщо щось буде незрозуміло або щось буде цікавити, можете звертатися. Також можемо надати вам на Volkswagen, на будь-який з Volkswagen витяг з офіційного дилера в PDF форматі. Чи на цей автомобіль, чи на будь-який другий. Так що можете звертатися. Погнали дивитися його комплектацію. В нього максимально можливі фари матричні IQ LED. Абсолютно цілі, не побиті, без запотівань. Також у нього присутній парковочний асистент, передній, задній, дістронік, утримання смуг, асистент руху в місті, в пробках точніше. Також камера асистентів в лобовому склі, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків. Також у нас він на шкіряному салоні, амбієнт підсвітки ось можете бачити. Можете бачити стан пасажирської карти, стан порогів. До речі, передні пороги також у нього підсвічуються. Пам'ять сидінь з двох сторін, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay. Подивіться просто, в якому стані в нього шкіра. Та й взагалі стан у нього 10 з 10. Вже нове виконання ручки переключення передач, електроручник, автохолд, бездротова зарядка, новий сенсорний клімат-контроль на три зони, тайп-січні виходи. Тут у нас бездротова зарядка, два ключики, навігація, Digital Cockpit. Ось ви можете бачити його і пробіг.
Переміщаємось на задній ряд сидінь. Тут також у нас амбієнт підсвітки, карти прошиті шкірою. Ось задній диван. Він як новий. Таке, наче на ньому ніхто не їздив. Третя зона клімата, також є зарядочка. Тут нічого ніде не побито ногами. Тут вже вони зробили такого для ваших телефонів місце. Амбієнт підсвіточка світиться, стан стелі. В ідеальному стані, автомобіль чистий, без пошкоджень. Також, як ви можете бачити, диски в нього всі ціленькі. На жодному диску немає пошкоджень. Хром весь цілий. Ось подивіться, все ціле. У нас також присутня електрокришка багажника, електричний фаркоп. Ви можете. Ви знаєте, для чого німці в основному замовляють собі фаркопи? Для того, щоб велосипеди на них возити. Ставиться спеціальна підставка і ви можете возити на них велосипеди. Полка ця знімається, сидіння розкладаються в рівний пол. До речі, вони регулюються вперед-назад. Тут також у нас є зарядка. Закриваємо. Автомобіль з Німеччини, розмитнений сертифікатом. Відразу поставимо на вас на облік. Ціна в описі під відео. Дивіться, також з цієї сторони взагалі без будь-яких нюансів. Стан автомобіля 10 з 10, незважаючи на те, що в ньому 160 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Ще раз повторюю, сервісна історія в описі під відео прикріплена. Також амбієнт підсвіточки, автоскладання, підігріви дзеркал. Також з салону можна відкривати багажний відсік, підсвіточка салону, пам'ять, електросидіння. Подивіться на стан водійського сидіння. Сфокусується. Ніде немає заломів, потертостей. Нічого не поломано, не порвано. Ось дивіться, в ідеальному все стані. Також тут все абсолютно в ідеальному стані. Це ми виключимо Digital Cockpit. Підігрів керма у нас також присутній. Всі асистенти. Все, що потрібно сучасному автомобілю. На 160 тисячах був зроблений сервіс. Двохлітровий дизельний двигун, замінено все, що треба було замінити. Будь-яке СТО ваше. Жодних підтікань по низу немає. Передивилися ми його все, нічого тут ніхто не крутив, не відкручував, не фарбував. Ще раз фіксую VIN-код.
Щоб ви розуміли, що це дійсно цей автомобіль, а не якийсь підставний другий. Зараз пройдемо його відразу прибором. Покажу вам, що автомобіль дійсно не фарбований. Починаємо з фронтальної частини. Прибор у нас Profiline 3 сімерки, який розпізнає металізовану шпаклівку. Ви можете бачити цинк, капот у нас не фарбований, крило у нас не фарбоване. Диски у нас без пошкоджень, гума у нас 23-го року Pirelli, майже нова. Ви можете побачити стан самого колісного диска в ідеальному стані. 114, 114, 130, 130, 131, 115. Тут також нічого не пошкоджено. Пластик весь стоїть на місці, дефлектора всі стоять на місці, пороги не побиті. Тут всі ці пластмаси, все ціленьке, ось можете бачити, все стоїть абсолютно на своєму місці. Тут також цей дефлектор не побитий, не поломаний, не заломаний. Задні двері також в оригіналі. Тут також нічого не побито, не подерто, не заломано. Понизу він, до речі, як новий. Ніхто по лісі на ньому не їздив. Цілий диск. Також по порогах, по дверях, ось як можете бачити, всі резиночки, накладочки, все на своєму місці, нічого поломаного, порваного і так далі немає. Крило 111, 98, 98, 99, 126. Бампер тут стоїть в зазорі, фара ціла, не побита, не потріскана. Ляда 109, 109, 110, 110, 114, 120, 120, 105. 105 також. Ляда в нас не фарбована. Також у нас полочка погрузочна ціленька, без подряпин, без сколів, не побитий, бампер не побитий. Парковочні асистенти всі стоять на своєму місці. Пластик весь цей структурний, весь цілий, він не фарбований. Тут йде все в зазорі. Фара ця ціленька, без жодних нюансів. Пішли по крилу 110, 104, 130, 123, 131, 114, 101. Також тут накладка ціла, стоїть на своєму місці, нічого не відпадає. Диск цілий, без пошкоджень, гума вся однакова, вся Pirelli, Pirelli Scorpion. Так, задні двері 110, 125, 116, 116, 117, 117. Тут також все ціле. Пластик не побитий, не поломаний. Тут також арка стоїть на своєму місці. Резиночки всі на своєму місці. Пороги не побиті ногами. Все гарно, все красиво. Всі вікна у нас коло оригінальні. 117, 116, 137, 117, 117, 118, 111. Також все, як ви можете бачити, ціле. Тут всі резинки, всі накладки, все на своєму місці. Порог не побитий, не подертий, не поломаний, ніхто тут нічого не крутив, не відкручував, не закручував. Дзеркала ціленькі, гріються, складаються з автозатемненням, з контурними підсвітками. Такі у нас накладки Elegance 117, 117, 118, 123, 116 капот, 130, 130, трохи неудобно взяв, 140, 105, 105, 106, 106. Хром весь цілий, накладка губа нижня ціла, радіатори цілі по ньому, нічого не пооблазило, фари ціленькі, не запотівші, значок не побитий. Також все в повному абсолютно порядку. Автомобіль не фарбований, з рідним оригінальним пробігом. І ще раз повторюю, якщо знайдете хоч одну фарбовану деталь чи змотаний пробіг, повернемо гроші за дорогу в десятикратному розмірі. Подивилися Тігуана в класній комплектації, Німеччина, чистий 2021 рік, ви будете першим власником в Україні, 161 тисяча підтвердженого німецького пробігу, сервісна історія в описі, ціна в описі, все повністю в описі. Жодної фарбованої деталі по автомобілю немає. Ціна буде така, щоб ви просто приїхали і забрали його. Тігуанчик в продажі.